29 грудня. Ось тиждень я майже нічого не робила. Це вчора сіла зайнятися сукнею. Взагалі-то, за планом, вона мала бути на Різдво. Ну, так би мовити, на яке Різдво ніхто не уточнював, да? Яке вже як буде, так і буде. Вчора я нарешті сіла, трошки построчила. Значить, зробила на рукавах, я застрочила виточки. Далі обробила обшивки ось тим трикотажним дублеріном, про який я говорила. Дуже цікаво, ну, воно ж трикотажний, на трикотажі зберігає пластичність абсолютно тканина. Єдине, що коли звичайний дублерін, ну, як флізелін клеєвий, то він стає, така жорсткість є. І якщо, наприклад, той зріз, до якого пришивається обшивка, якщо він трошки розтягується, то можна трохи припосадити, і він тоді повертає початкову форму, ця деталь. Ну, можливо, тут такого і не буде, але, ну, подивлюся. Як я вже казала, це перший раз у мене перший досвід. Ну і також я зібрала спинку і передню частину. Тут, як завжди, в плечових швах підставила стрічку для того, щоб не тягнулися. Ну, якщо чесно, я не знаю, якби я не вставляла, тягнулися би чи не тягнулися ті шви. Ну, як годиться робити, то я і роблю. Далі, по змінах, внесених в рельєфні шви, про які я розповідала в окремому ролику, ось я вже тут все стачала, відстрочила, ось оздоблювальна строчка у мене тут є. Випуклость гарна грудей, велика, ну, думаю, достатньо буде. Ну, що залишилось? Залишилось у мене ось тут прокласти оздоблювальну строчку, посшивати бокові шви, точати рукави, обробити низ і горловину обшивкою. Ну, в принципі, все. Ну, роботи наче небагато, ну, поки що є чим зайнятися. Думала, сьогодні це зроблю, ну не було. Сьогодні трохи погуляли, відвідали цікаву виставку. Ну, Усякі були справи цікаві перед святкові та святкові. Ну, тобто переноситься закінчення сукні на наступні дні. Такі новини. Побачимось. Так, ну що, сьогодні у нас 4 грудня, січня. Я вже забула, коли я останній раз щось знімала. Ну, не можу сказати, що в мене не було часу там щось робити, але якось нічого не складалося. І за цей час я, в принципі, нічого і не зробила. З часу, здається, десь 30-го чи 31-го записувала коротеньке відео, яке, можливо, увійде у наступний випуск моїх забав. Що я зробила сьогодні? Сьогодні я покроїла цю блузку. Вона це з цього, ну, блузу чи блузон, там, в принципі, кому як подобається термін. Вона отут на обкладинці. Це перший 24-й на українське видання. Чому я підкреслюю, що українське? Тому що в кожній країні редакція сама обирає обкладинку, тому в інших країнах на обкладинці може бути інша модель. Я сподіваюсь, план такий по шиття. Боковий плечовий шов я построчу на машинці, а решту буду робити вручну, підшивати, горловину обробляти, тому що, якщо чесно, у мене є єдиний шанс цього року це одягнути, ну, якби нагода, так би мовити, шанс можна одягати щодня, а нагода саме це одягнути. І я сподіваюся це зробити. Так, і ще що я зробила? Трошки працювала над червоною сукнею. В принципі, мені тут небагато залишило. Я вже це третій раз, здається, говорю, що залишилось небагато. Але вчора я тут сіла, і у мене зразу тут щось не співпала довжина обшивки і переднього шва. В общем, я це замітала і відклала, і відволіклася на іншу річ. Так що, що буде зрештою за ці вихідні? Сподіваюсь, хоч щось вдасться закінчити. Такі новини, побачимось. 5 січня. Пошила я цю блузку сьогодні, вже вдягала її, то можу поділитися враженнями не лише від того, як я її робила, а як і вона носиться. Носиться чудово, не відчувається на тілі, хоча я декілька разів повторювала, що тканина важка і блузка важка, але дуже класна. Словом, дуже-дуже таке святкове вбрання. Приємно відчувати себе такою сяючою, гламурною, що актори на сцені прямо з однієї костюмерної так вдягнені були. Так, що хочу сказати.
Так, ще раз цю модель. Це у нас 106, перший 2024. Пошиття швидке. Що я тут зробила? Я не дотримувалась правил роботи з тканинами, з паєтками. Тканини різні бувають. У мене я працювала з різними. Тут паєтка дуже м'яка. Я нічого не випарювала, ні в яких швах. Я строчила разом з паєткою, тоненькою голкою. Отут плечові шви, я навіть їх не стала обметувати краї. Ну, зрізи я маю на увазі швів. Просто построчила і розпрасувала на два боки. Комір я притачала на машинці, обмітала зігзагом. Я була не впевнена, як до цього поставиться до паєтки мій оверлок, тому просто обмітала. Можна було і не обмитувати, тому що основа тканини — це оксамит на синтетичній основі, і воно взагалі не сиплеться. Взагалі ні петлі ніякі не біжуть, не сипеться, не тягне, ну, словом, класно. Далі, по моделі також там вимагається петля, гудзик, застібка на спинці. У мене голова пролізла, тому зайві шви точно на такій тканині не до чого. Бокові шви я також прострочила, також обмітала їх зігзагом і тільки вдвоє вже, і заутюжила, запрасувала на одну сторону. Так, і вручну, вчора я нарешті посиділа під ялинкою, поки підшивала це все вручну, низ рукавів і низ цієї блузки. Те, що я завжди кажу, що, наприклад, ялинку я поставила десь 6 грудня, і за весь час мені вдалося під ній посидіти, вчора рахувала 4 рази. Ну, 2 рази тому, що було Різдво <laughs> Новий рік, а 2 тому, що один раз брошку вишивала, ну, а вчора ось підшивала цю блузку для того, щоб її сьогодні вдягнути. Дуже мені сподобалось. Ну, сьогодні спробувала фотографувати, декілька фото, думаю, буде, щоб зробити допис. Там вже побачимо, як воно на мені. Ну, задоволена. Задоволена. Побачимось. 6 січня. Останній сюжет. Думаю, сьогодні або завтра, як вийде, вже скомпоную свої декілька коротеньких сюжетиків, які вийшли справи з моєї майстерні за останні майже 2 тижні, мабуть. Хочу прокоментувати викрійки трикотажних суконь. Про цю я говорила. Це для мене новий виробник. Я цю сукню вчора знову пощастило, посиділа під ялинкою, склеїла, вирізала.
Щось вона мені, ця викройка, не дуже. Якщо чесно, вона мене трохи напружує. Тут якась маленька, дуже вузька пройма, мені здається, і якась виріз горловини на самому лекалі. Ну, якось він, я сантиметрів не міряла, але візуально я бачу, що воно якось мале. Тобто я поки що охолола до неї, я не буду це поспішати країти. Ще поміряю, подумаю, ніхто мене не гоне. Тобто, так, поки відкладаємо цей план, якщо він був, звичайно, і нова викрійка, яку я роздрукувала, теж в мою скарбницю, тому що не можна дозволяти принтеру засохнути, бо його потім ніщо не врятує. Це викрійка від Big Four, як вони кажуть. Ну, вони такі найбільші, мабуть, тримачі, виробники тих викрійок. І сюди входять такі 4 бренди: це McCall, Vogue, Simplicity, боже, третій Butterick, четвертий. Вони всі роблять викрійки PDF. Звісно, що я не можу з штатів отримувати по пошті. Перше, це дорого, це я не можу собі дозволити, але коли в них бували знижки, там на Різдво або на великі якісь там чи свята, чи як у них прийнято, то можна було доволі таки недорого купити декілька викрійок, що я її зробила протягом, ну, не знаю, пару років чи що. Ну, я їх не всі ще друкувала, поки що 3 чи 4, ну так щось жодної не приступила. Ну, ось ця теж сукня трикотажна. У неї є тут декілька модифікацій. Ось, ну, не знаю, думки поки що немає, бо я з цих викрійок теж не шила, але є ось така тепер у мене в запасі, тож буду підбирати тканину з тих, що є, буду пробувати. Такі новини. Побачимось!